Вітаю, панове! Ви на каналі Box24 і з вами Інтегральний моделіст. І сьогодні у нас буде один дуже цікавий огляд, звісно, і розпаковка ось цього українського БМР-1 WC, наскільки я розумію, WIZ КМТ-9. Це у нас міні-трал, все це у масштабі 1 до 35 від усім нам рідного виробника MiniArt. Модель безумовно є екстравагантною і незвичною, і при цьому неймовірної степені деталізації. Я впевнений, що вам буде цікаво подивитись, що всередині, так само, як і мені. Нумо! Але спочатку поглянемо на коробку, і боксарт тут дійсно крутий. Мені подобається стиль малювання на коробках Мініарту. Через гіперреалістичний стиль складається враження, неначе граєш у якусь арму чи сквад, щось типу того. Водночас, коли дивишся на боксарти, наприклад, від Revell, складається враження, неначе вони запозичили модельки з World of Tanks. Одним словом, MiniArt робить круті малюнки. MiniArt не дає занадто багато інформації на коробках, і слава Богу. В основному застереження: клей не пити, фарбами не обмазуватись тощо. Сподіваюсь, ви це розумієте. Якщо так, поїхали далі. Трохи варто сказати і про лор цього набору, який має колосальне значення, я би сказав, ключове. При відкритті коробки нас одразу зустрічає соковита інструкція. Про її якість я скажу трохи пізніше, зараз про фактаж. На вибір нам дається 4 схеми розфарбування нашої моделі, і це дуже важливо, оскільки кожна схема має, або скоріше, вірно сказати, мала, свій конкретний прототип у Збройних силах України у єдиному екземплярі, і кожна машина має свою унікальну історію. Загалом БМР був розроблений та введений у війська у 80-х роках Радянським Союзом під час війни у Афганістані, де прекрасно себе зарекомендував. Ця машина базується на ходовій Су-122-54 зі зміненою верхньою полусферою, яку зазвичай називають курятником, і зі зміненою також інтегрованою баштою від БТР-60ПБ. Природньо, що невелика кількість машин попала у Збройні сили України у якості спадку. Спокійно жити цим зразкам аж ніяк не судилось. Український БМР пройшов бойове хрещення в ООНівській місії у Лівані. Це може звучати доволі лайтово, але в подібних місіях якраз на саперні частини лягає чи не найважча робота. Наступною війною для цих БМР стала антитерористична операція на Сході. В інтернеті є інформація, що станом на 2018 рік через бойові дії із загалом 7 БМР, які знаходились у складі ЗСУ, у строю залишилась одна тільки «Жужа». Вона безумовно є зіркою цього набору і виглядає, скажу я вам, епічно. Під купою перефарбувань проглядається стара ООНівська фарба. Постійні підриви та уламкові ураження підкосили зовнішній вигляд корпусу. Військові кореспонденти завжди заставали її втомленою на вигляд побитою старушкою. Але від того нам тільки краще. На Хрещатик, звісно, на парад її вже не пустиш, але придумати щось більш цікаве для моделіста, ніж така картина, просто неможливо. Нумо до інструкції. Перше, що варто зазначити, це ключові моменти, які сам виробник і виділив. По-перше, це дуже високого рівня деталізації модель. А по-друге, тут велика кількість опціоналів і все тут закривається.
Відкривається, обертається тощо. Також тут робочі траки, присутні фототравлені деталі та прозорі деталі і декалі для чотирьох варіантів розфарбування, які ми вже з вами бачили. Два позаду, два попереду. І з точним вказанням, де саме засвітилась та чи інша модифікація і для яких років це актуально. Ось, до прикладу, варіант ООН актуальний для 2000-2006 років. І скажу вам чесно, це найбільш апетитні схеми розфарбування з усіх, які я бачив. Можливо, ви бачили краще, я точно ні. Виглядає це просто офігезно. На наступній сторінці у нас є візуалізація усіх складових цього набору, і литників тут просто мільйон. Ну, якщо бути більш точним, то 65, я вже перерахував, і це дуже багато, але, звісно, враховуйте, що вони тут переважно дрібні, ось такі маленькі, ну і, звісно, збірні траки завжди додають чисельності. І це ще все не враховуючи ось цієї пластинки із декалями і цих двох плашок із фототравленням. Докладно переглянувши інструкцію, можу вас запевнити, MiniArt зробили неймовірної величини роботу, і моя величезна їм повага за це. Зазвичай мене дратує, що виробники змушують нас самих свердлити отвори у деяких місцях, але тут це повністю виправдано, оскільки для певних модифікацій вони потрібні, а для певних ні. До речі, поки гортав інструкцію, зрозумів, що робочими тут є не тільки траки і, звісно, колеса, а ще й торсіони. Це круто. Ну і загалом кращої інструкції за цю я поки що в руках не тримав, оскільки проробленість, якість поліграфії, все тут знаходиться на найвищому рівні. Навіть скажу, що Дреган, який у мене був нещодавно на огляді зі своїми патріотами, і близько не викликав у мене таких позитивних емоцій. А коштує він, скажу я вам, немало, тому знову ж таки MiniArt плюсик. В коробці у нас залишається ось такий величезний стос литників, який ми зараз дістанемо. Тут він уже, упаковка трохи розійшлась, тому можна зробити просто ось так. Кошмар, в хорошому сенсі. <laughs> Я стільки литників в одному наборі поки що не бачив ніде. Абсолютно. А зараз я розгляну усі ці матеріали за кадром. Ух ти, тут є навіть конвертик. І складу, перш ніж перейти до конвертика, розгляну все за кадром і складу своє загальне враження і відмічу для вас ключові моменти, оскільки, звісно, оглядати, як я іноді роблю, кожен литник у цьому варіанті абсолютно не варіант. Ну добре, нема сил терпіти вже від цікавості, поглянемо, що там всередині цього конвертику. Ага, тут фототравлені деталі. Боже, як це мило. MiniArt поклали у свій ось такий маленький крафтовий конвертик фототравлені деталі, щоб вони не пошкодились. Це дуже круто. Ви би відчули, наскільки вони тендітні. Для розуміння, напевно, якщо брати якісь фототравлення зі скіфу, до прикладу, то, мені здається, воно рази в два, в два з половиною товще і грубіше за те, що зараз тут є. Мені здається, його може вітер на вулиці Погнути. По якості, ну тут ніяких нарікань не може бути, все зроблено просто шикарно. Про прозорі деталі мало що насправді можна сказати, оскільки вони просто є, ось таких два литнички, і вони виконані на дуже високому рівні. Нема чого сказати, тому що тут все ідеально зроблено. Ніяких облоїв, нічого такого подібного. Єдине, що литники доволі дивно виглядають, там всередині бульбашки якісь і тому подібне, але це все дрібнота, оскільки самі деталі зроблені гарно. Наступним на черзі нашого огляду будуть декалі. І перше, що можна сказати, звісно, вони неймовірно цікаві. Тут і точно відтворені малюнки на БМРах, і сама Жужа, і UN, і Danger Minds, і купа всього іншого. І наскільки я розумію, хоча, можливо, я не догледів, деякі декалі можна використовувати не тільки на самій техніці, а й на атрибутах усіляких діорами, наприклад, як то обережно міни, Danger Mines і тому подібне. І ось що я для себе відмітив дійсно цікаве, так це те, що тут дуже тонка підложка, навіть якщо порівнювати із Тамією. Для прикладу. Тобто вона, можливо, на камеру не так сильно виділяється, але вона не виступає, як зазвичай у інших виробників, так сильно над підложкою. Це круто, тому що вони будуть менше виділятись. Декалі крутезні. Ну що ж, давайте нарешті перейдемо до огляду самих литників. І я переглянув їх всі перед тим, як знімати цей кадр, і ми можемо взяти за аксіому, я вас у цьому запевняю, що вона майже ідеальна. Тут прекрасний пластик, тут прекрасне все, і чіткість деталей, і нерозмитість, і відсутність будь-яких серйозних дефектів взагалі. Все прекрасно. Звісно, ідеального, скоріш за все, в цьому світі нічого не існує, але ця річ близька до цього. Оскільки ні до чого придратись я не зміг, то будемо говорити про хороше та цікаве. І перше – це структура. Структура різна, на різних деталях, у різних зонах і завжди там, де потрібно. Структура лиття, структура ось таких сварних швів ви тут можете побачити. Це неймовірно круто. Подивіться хоча б на цю колоду, це так зручно, не треба виточувати із палочки для суші або хто з чого робить цю колоду для буксирування. Вона одразу зроблена саме такою, якою її і можна залишити на діорамі. Хоча, можливо, вам погано видно. Якщо придивитесь, побачите, наскільки тут пророблена структура, кожна пора дерева відтворена у точності. Збірні траки у цьому наборі у нас містяться в окремій упаковці всередині іншої великої упаковки. Я не хочу це збирати. Тобто це дуже круто, але це треба засісти на таку величезну кількість часу. Я одночасно і не заздрю, і заздрю людям, які готові виділити тиждень, наприклад, щоб зробити ідеально відточені, ідеально пофарбовані робочі гусянки. Це дуже круто, ви величезні молодці. Виглядає дуже епічно, просто класно. Усі інші литники у цьому наборі – це величезна, величезна купа ось таких дрібних литничків із дрібними, дуже цікавими, але все ж таки дуже дрібними, їх дуже багато, деталями, які всі я вам, звісно, показувати не буду. Їх просто величезна кількість, я навіть не буду зараз всі витягати, я можу ось так їх Складати в величезну кучу. Боже, мені це все ще потім складати назад. Ну, одним словом, мої враження від литників. Це неймовірна якість, яка заслуговує на повагу, і це точно коштує своїх грошей. А яких саме грошей, зараз дізнаєтесь. У Box24 ви знайдете не одну модель БМР і не від одного виробника. За бажанням ви можете навіть просто окремо придбати мінний трал. Конкретно наша жужа коштує 2265 гривень. Це не малі кошти за модель, але ви самі бачили той рівень продукту, який видає нам MiniArt. Але ж ви не просто так додивились аж до цього моменту. При купівлі будь-якого і будь-якої кількості товарів вводьте у відповідне поле промокод Integral і отримайте знижку мінус 12% на абсолютно увесь асортимент магазину, окрім уже і так акційних пропозицій. Користуйтесь. Ну і нарешті до висновків. І що тут можна сказати? Якщо ви досвідчений моделіст, то ви однозначно самі все побачили своїми очима. Це шикарний набір, який точно вартує своїх грошей, який вас затягне на місяць другий у це неймовірно оригінальне хобі. Якщо ж ви новачок, то просто не лізьте сюди. Ну, навіщо воно вам потрібно? Серйозно, просто не лізьте, сприйміть це відео як рівень професійної шизи, до якої можна дійти роками займаючись моделізмом. Це однозначно гарний набір, який я можу вам радити, і, повторююсь, він точно коштує своїх грошей з такою-то якістю. Є і подорожче, і з гіршою. Ну, одним словом, мені сподобалось. Ви були на каналі Box24, і обов'язково напишіть у коментарях, яка була саме ваша улюблена, найкраща, як хочете, так і описуйте, модель у житті. Буде цікаво почитати. А з вами були Інтегральний моделіст і, знову ж таки, магазин Box24. Хай щастить!